Привіт, привіт! І сьогодні у нас ранкове відео, бо ми відкриваємо планшет.
А може,
У мене теж тепер буде планшет.
там пише, що має бути двадцять років, я точно так сходити.
Зараз? Сходи.
Ножик есть?
Бо я просто думала, що він відкриється пізніше, а мені до живота все
Оп.
Ну, окей, таки тепло одягайся.
Я ще наверх, я оставлю оце і ще наверх одну худі. Щоб не замерзнути. Він так сладенько спать.
Та-та-та-та, та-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 та.
Спочатку на коврах, потім Ой, мама. От коли йому надо, глянь, який він сладкий.
Та-та-та.
Да? Коли йому надо, він не прийшло, що, червоний, спокійний,
Якось воно все отрізало. Так, все. Тепер все. О, тут така тканева якась штучка.
У нього цілуватися дуже акуратно.
Така приємна.
Він не целовательний кот.
Не знаю, він якось до мене приходить, сам починає до мене лізти цілуватися. В нього либо він либо дуже-дуже злий, либо дуже-дуже добрий.
Тихіше. Прям так буду. Котя тут. Котя. Вау.
Завтра на два часа купила білети.
О, такий якийсь такий гарний. Вау. Я так тепер крута. Далі в наборчику іде провод, провод, всякі картолетки, картечки.
Не надо це доставать.
Якась така штука.
Наверное, разъем для симки есть.
І все, а ми його включаємо. А де його включається? Ось. Включаємо, включаємо, включаємо.
А Ваня де?
Пішов гулять Женей. Ти знаєш, що тут нема блока?
Якого блоку?
Я знаю. Треба заказати буде блок, то прийдуть мені гроші.
Прям.
Треба заказати буде.
У мене є блок. На цю зарядку у мене є блок.
Бла-бла-бла.
А, треба буде заказати
Бла-бла-бла.
Пенсил, чехол і стекло. Чуєш?
Угу. Вниз. А, ні, ти що?
А де Україна?
Що, Аня показує паспорт?